В бюджет, да? І що ми бачимо? Стаття сьома, яка визначає базові соціальні стандарти, прожитковий мінімум, мінімальну зарплату, мінімальну пенсію. І ми бачимо, що певна сума призначається першого січня, і потім, ви знаєте, коли наступна зміна збільшення? першого грудня. Що це означає фактично для людей? Що мінімальна пенсія, мінімальна заробітна плата на протязі року взагалі зростати не буде. А весь час буде йти інфляція, зростання цін, тобто буде реально знову падати купівельна спроможність людей. Інший бік, подивіться, знову малозабезпеченим пропонують сімдесят п'ять відсотків від рівня забезпечення прожиткового мінімуму. Що таке рівень забезпечення? В усіх законах про державні стандарти і гарантії написано прожитковий мінімум, базовий соціальний стандарт. Треба розраховувати всі види соціальних допомог, пільг, виплат саме з прожиткового мінімуму, а не з якогось рівня забезпечення, який, до речі, в половину менше розміру прожиткового мінімуму, а ще й від нього сімдесят п'ять відсотків. Ну що отримують малозабезпечені родини? Копійки з того. Більше того, зверніть увагу, а де гроші на молодіжну іпотеку? Тут хоч одній статті я дивився, я не знайшов. А де гроші на виплату так званого ця тисяча компенсацій? Знову їх в бюджеті нема. Тобто виходить так, що... Ну, давайте тепер я завершу, а потім ви. Виходить так, що передвиборчі соціальні ініціативи Віктора Януковича з завершенням виборів завершились, і тепер ми тут їх не знаходимо в державному.
Що, покращення закінчилось?
І покращення завершилось, да?
А от можна питання до вас?
І, і, і хотів би, якщо завершити соціальну тему, можна я вже останнє речення скажу.
Пан, пан Павловський, <clears throat> дивіться.
І от е, ганебні прикінцеві положення, четвертий пункт, який фактично знову призупиняє дію тринадцяти законів про соціальний захист кого? Чорнобильців, афганців.
Дякуємо вам. Давайте так.